Вітаю! Програма «Точка зору» в ефірі. Енергетичне майбутнє України через оновлення енергетичної стратегії. Про це ми будемо говорити у нас в студії з Дмитром Хмарою, координатором енергетичної програми Національного екологічного центру України. Я вітаю вас в парламентській студії. І, власне, дійсно, в профільному міністерстві з енергетики та вугільної промисловості ведеться відповідна робота з напрацювання нових положень оновленої стратегії, енергетичної стратегії. Про що, власне, йдеться? Що за робота там ведеться, зокрема?
Ну, в дві тисячі шостому році була прийнята енергетична стратегія України. Це документ, постанова Кабінету міністрів про те, як буде наша енергетика розвиватись у найближчі там двадцять п'ять років.
До дві тисячі тридцятого року термін її дії.
І да, до дві тисячі тридцятого року. І, ну, насправді це дуже-дуже важливий документ, оскільки від енергетики залежить все в нашій країні, і це основна галузь, яка вже е, ділиться своїми напрацюваннями з іншими галузями. І цей документ був вкрай необхідний. І в цьому документі було написано, що кожні п'ять років буде оновлення цього, ну, енергетичної стратегії. І ось процес.
Тобто, власне, зараз робота, яка ведеться, вона була передбачена раніше.
Вона була передбачена в енергетичній стратегії, але вона вже затягнулася на два роки. Її мали переглянути в минулому році. Ось. І е, найбільша проблема в тому, що як і попередню, так і цю стратегію десь вісімдесят відсотків всіх експертів, всіх науковців, вони виступають проти неї і говорять, що розвиток передбачений не в тому напрямі, яким рухається світ.
Давайте деталізувати, якщо ми говоримо не в тому напрямку, які зауваження в ході громадського обговорення були висловлені до оновленої стратегії, про що конкретно вказували експерти, на яких питаннях вони зосереджували свою увагу?
Ну, підрозділи Кабінету міністрів, там, наприклад, Держенергоефективності чи Національна комісія з регулювання в енергетики, вони чітко говорили, що дуже мало альтернативних джерел прописано в цьому документі. Вони говорять, наприклад, вітрова електроенергетика вже через два-три роки вона буде дешевша, ніж традиційні види палива. А ми закладаємо, що її дуже мало закладено в цьому документі. Конкретно у нас має бути десять.
А чому так, власне, виникає? Тому що десь не вивчається саме розвиток і ринок, і перспективи розвитку саме так, е, альтернативних видів енергії.
Ну, в дискусіях стало зрозуміло, що Міністерство енергетики, на жаль, досить консервативно відноситься до відновлювальних джерел енергії. І тому вони не вірять, вони не бачать перспективи.
Тобто не бачать перспективи чи не вивчають?
Але факти навіть на сьогодні доводять таке, що в них є перспективи. І то, що, наприклад, закладено в новому, в оновленій енергетичній стратегії в дві тисячі п'ятнадцятому році, насправді буде виконано вже в наступному році. Про це державні інституції говорять, що факт той, що стратегія сильно відстає від реальних фактів.
Яка частка, власне, от яка частка альтернативних видів енергії закладається в нові, в оновленій стратегії?
В оновленій стратегії рівень альтернативних джерел закладається на десь від шести до десяти відсотків у дві тисячі тридцятому році в енергобалансі України. Європа планує двадцять відсотків мати вже в двадцятому році, а деякі країни Європи вже мають більше двадцяти відсотків в, в своєму енергобалансі. Тобто ми наперед закладаємо значне відставання.
От чому так відбувається? Напевно, є якісь наукові праці, наукові дослідження в цій сфері і от пропозиції, і можливість змінити от саме такі положення, які напрацьовані в профільному міністерстві?
Інститут відновлювальних джерел Академії наук України стверджує, що Україна може повністю покрити всі свої енергетичні потреби за рахунок альтернативних джерел енергії. І представники внутрішні, і навіть вистачить на експорт.
Тобто внутрішні потреби.
І це було озвучено на кількох засіданнях, в тому числі і в Міністерстві енергетики. На жаль, ця думка науковців українських не береться до уваги.
От ви кажете про внутрішнє споживання електроенергії, тобто, власне, всі споживачі електроенергії ми повністю покриваємо внутрішніми потребами саме альтернативними видами, тобто ми зменшуємо десь і залежність ззовні від енергетичної України.
Е, от всі кажуть, що атомна енергетика – це наша енергетична безпека.
Ну, принаймні, ставки робляться, як і в минулій стратегії, так і в цій стратегії, знову ж таки, робляться на атом, розвиток атомної енергетики.
Да. Е, Так, бо кажуть, що це е, енергетична незалежність. Насправді ми на сто відсотків залежні від інших країн. У нас не, нема ні своїх технологій, ми ніколи не зможемо зробити свого палива, бо ми не маємо права збагачувати уран і, і інші проблеми. Альтернативні джерела енергії – це дійсно це енергетична справжня незалежність, це політична незалежність. Саме головне – це дуже багато нових робочих місць. Е, альтернативні джерела енергії більше мільйона місць щороку робочих місць створюють в світі. І Україна може тут зайняти своє почесне місце, можна так сказати.
А які стартові можливості Україна сьогодні має для розвитку альтернативних джерел енергії? Де ми основні засоби ми можемо сьогодні вже забезпечити? Як, власне, взагалі в цьому от питанні? Чи ми зможемо свої виробляти всі засоби для того, щоб ми забезпечили?
Угу.
Тобто ті ж самі сонячні батареї, ті ж самі вітряні вітряки, як, на, як в цьому питанні? Це все-таки закордонне виробництво? Чи в Україні воно також налагоджено? І перспективи саме такого виробництва в Україні?
Передусім ми маємо величезний потенціал, і, і, і буде прикро, якщо ми його не використаємо. Якщо ми
Потенціал чи можливості? Давайте говорити.
Потенціал, потенціал для розвитку. По-друге, ми маємо можливості, ми маємо заводи, які в радянський час ще виробляли цю, цю, цю техніку, які можна модернізувати. І наш уряд це розуміє. На сьогодні ведеться мова про модернізацію там трьох заводів, здається, по сонячній енергетиці, і йде мова про вітряки сучасні, великі, а не оці, що тарахтять радянські такі. От. Тобто ми, ми можемо це зробити самі. І саме головне, ми, ми на сьогодні бачимо величезний інтерес інвесторів з усього світу е, які хочуть прийти на Україну і будувати, того, що ми маємо потенціал, ми маємо людей, які можуть це підтримувати, і ми маємо е, технології, які можна реалізувати. Бо я хочу сказати, що наш уряд дуже мудро поступив, коли він приймав спеціальні тарифи для підтримки альтернативних.
Зелений тариф і пільгове оподаткування саме.
Так, так, там закладено, що з часом, щоб отримувати оці от, е, компенсації за, ну, отримувати цей зелений тариф, е, виробники електроенергії мають підвищувати процент українського обладнання в своїх е, електричних станціях альтернативних. Це дуже корисно, і уряд потрошки рухається в цьому напрямі, і інвестори хочуть виробляти в Україні, тим більше ми маємо можливість.
Маючи таку зручну платформу, основу для того, щоб розвивати, чому ми говоримо знову ж таки з критикою в бік уряду, що створивши передумови, ми не створюємо можливостей для того і не, не зацікавлюємо для того, щоб дійсно для, розвивався цей альтернативні види енергії в Україні?
Мені дуже важко пояснити саме це, чого ми з одного боку маємо всі можливості і маємо приток капіталу приватного, недержавного в альтернативні джерела, а ставку робимо тільки на вугілля і на атомну енергетику. Мені не зрозуміло. Я думаю, що якби це приймалося не на рівні Кабінету міністрів простою постановою, а ця стратегія приймалася як закон Верховни, Верховній Раді України, то, можливо, тоді б наголоси були зроблені інші. І ми сподіваємося, що все-таки вона колись буде прийнята, енергетична стратегія, як закон.
Ухвалюючи, Ухвалюючи от цю, цей важливий документ саме на рівні урядової постанови, власне, ми тоді не маємо програмного документу розвитку енергетич... енергетики в Україні. Тобто це не є програмою, а є, скажімо, більше таким внутрішнім розпорядженням на рівні Кабінету виконавчої влади, на рівні Кабінету міністрів виконавчої влади.
Да, абсолютно точно. Це такий, такий собі документ, яким зручно, коли він виконується, говорить, о, ми його виконуємо, а коли його не виконується, як це є з енергоефективністю в Україні, з збереженням енергії, коли вони не виконують цей документ, вони кажуть, а він не, не обов'язковий для виконання. Якби це було прийнято як закон, як екологічна стратегія, як транспортна стратегія, да, то це б зовсім була інша мова.
І відповідальність передбачена за невиконання. А чи можна, власне, перепрофілювати і зробити це саме документом, який буде мати статус закону? І чому це, ну, можливо, якісь такі побажання висловлювались в ході громадського обговорення?
Ще з дві тисячі шостого року і представники уряду, урядів попередніх, і громадськість, і фахівці, там, і, і політичного рівня, і інженери, всі кажуть, що потрібно.
Що гальмує цей процес? Лобізм, напевно, десь?
Я, я не знаю, мені важко відповісти, але, на жаль, Міністерство енергетики не робить цей крок, щоб зробити закон саме з енергетичної стратегії.
З дві тисячі шостого року енергетична стратегія ухвалена на рівні постанови Кабінету міністрів. І, власне, от саме якщо говорити про виконання цього документа, на якому рівні його виконання, який відсоток або які напрямки все-таки виконувались протягом цього року?
Ну,
Дії, дії цього документа.
Ну, Саме головне, там закладений величезний зріст енергоспоживання, його нема. Україна стабільно споживає приблизно ту саму об'єм енергоресурсів. І е, зменшення, е, ні, зменш, ні, стратегія передбачала збільшення майже втричі, але його не відбулося.
Тобто зменшення не відбулося, так як передбачалося.
І про це всі говорять, що в світі починають всі економити жорстко і зросту не буде. Відповідно, не треба закладати будівництво нових реакторів, нових вугільних станцій, оскільки цього зростання не буде. А треба стабілізувати рівень споживання. Інше питання, що по енергетичній стратегії, згідно неї, вкладались гроші, наприклад, в урановидобувну галузь. Але мільярди вкладались, ніякого е, збільшення видобутку ми сьогодні не маємо. Тобто гроші тратились, але нема ніякого ніякого е, зворотнього зв'язку від вкладених грошей в енергетичну стратегію.
Україна відмовилась від урану, тим більше.
Це є неефективність оцих от державних програм показує, просто таких галузевих.
От як хотілося б ще зрозуміти от саме атомний аспект розвитку енергетичної стратегії, як передбачається, все-таки, от що передбачається в атомній енергетиці? Раніше планувалося, робилися ставки дійсно саме на розвиток атомної енергетики і планувалося будівництво нових реакторів. Оновлена стратегія передбачає також збільшення частки атомної енергетики в енергетичній стратегії, в енергетич-, в енергетиці України?
В енергетичній стратегії чітко прописано, що у нас так і далі до дві тисячі тридцятого року половина всієї електроенергії буде атомна, і там закладено приблизно від п'яти до семи реакторів в залежності від сценарію розвитку нових.
Побудувати нових.
Да. Але проблема в тому, що навіть на один, чи два, чи три в нас на сьогодні не вистачає природних ресурсів. І саме головне, що, як навіть вже в цій стратегії показано, ядерний реактор сьогодні коштує приблизно п'ять мільярдів доларів. Це найдорожчий вид енергії на сьогодні.
Дешева енергія, але затрати досить таки вартісні.
З Да, це, це най, е, там сонячні чи вітрові електростанції вдвічі-втричі дешевше сьогодні, ніж атомний блок.
І термін експлуатації.
Е, зв...
Якщо говорити про термін експлуатації і безпечність тієї енергетики.
ну, звичайно, альтернативна енергія, вона більш безпечна. Саме головне, не потрібно ні в кого купувати паливо і не потрібно його утилізувати. І це величезна проблема в, в атомній енергетиці.
Складається враження, що саме в цьому питанні спрацьовує більше лобізм в сфері атомної і вугільної промисловості. От якщо говорити про перспективи розвитку вугільної промисловості, от які напрямки закладені і які е, показники закладені саме в оновленій енергетичній стратегії щодо розвитку вугіль, вугільної промисловості?
Проблема в тому, що в вугільній промисловості не розписано чітко, що вони збираються робити. Кажуть про приватизацію і про е, те, що шахти стануть прибутковими. Проте, як це буде відбуватись, які, який потенціал в Україні для е, шахт, які можуть рентабельно працювати, там зовсім не пояснюється і це зовсім не розкрито. Тобто Цей пункт, на жаль, не пропрацьований взагалі.
А взагалі питання модернізації паливно-енергетичного комплексу загалом України енергетичною стратегією прописується?
На жаль, ця стратегія дуже схожа на радянські документи, вона схожа на попередню стратегію.
Тобто декларативні, декларативний більше?
Так, вон, це, це більше декларації, а, на жаль, таких кроків, європе... як, наприклад, в європейській стратегії, там робота з громадськістю, чи роз'яснення, там, що необхідно людям економити, бо це енергетична безпека України, там зовсім це не прописано, дуже прикро.
Як узгоджується оновлена енергетична стратегія з енергетичною хартією європейською? От ці документи, оскільки Україна зобов'язалася узгодити саме в цьому напрямку свої і правові документи, і взагалі дії з енергетичною стратегією європейською. Чи узгоджуються ці два документи і напрямки діяльності в цій сфері?
В енергетичній стратегії нашій закладено зростання споживання енергоресурсів як мінімум на тридцять відсотків. Європейці говорять про скорочення споживання енергоресурсів на всій своїй території. Тобто вже в цих напрямках є зовсім інші вектори. Ну і там величезна ставка в Європі зроблена на відновлювальні джерела, на...
Енергозберігаючі технології?
Да. А в нас, на жаль, ми нові-нові блоки, нові гроші, нові блоки. Ось така в нас стратегія зовсім не як в Європі, на жаль.
А якщо говорити вже про нові блоки, можна згадати навіть про те, які технології працюють. У нас в атомній енергетиці, на жаль, працюють ще радянські технології, радянські реактори. Як з питанням безпеки?
Уряд України намагається постійно якось знаходити кошти на підвищення безпеки наших реакторів. Але я хочу сказати, що вона,
Знаходити кошти чи реально впроваджувати технології по модернізації саме цих реакторів?
на, на жаль, тільки знаходити кошти, щоб якось ці блоки підтримувати. І то не завжди. Ось, наприклад, на перший южноукраїнський блок, який треба подовжити і підняти до всесвітнього рівня в цьому році, п'ять мільярдів гривень у нас сьогодні немає, і, скоріш за все, цей блок стане. На Про абсолютно нові енерге... ядерні реактори мова поки не йде, бо це там десятки мільярдів гривень, нам треба або кредит в Росії взяти. Ми самі ніколи не подужаємо. І саме головне, що ці технології, які ми купимо, це все рівно технології сімдесятих років. Абсолютно нові перспективні технології поки що не то, що в Україні, вони в світі ще не з'явились і нема навіть таких пілотних проєктів для цього.
Тобто світові технології ще працюють ще з тих часів і нових не вироблено. І, власне, як тепер говорити про безпеку тоді світову, загальносвітову, світ відмовляється від атомної енергетики, і принаймні громадська думка до цього спонукає. В Україні поки що робляться ставки на атомну енергетику. От як в цьому питанні, чи, мож, чи передбачена енергетичною стратегією можливість переглядати і коригувати положення? Є, є такий пункт?
Ну, після, на останньому засіданні, яке було ось вісімнадцятого липня в Міністерстві енергетики, дуже майже всі фахівці критикували стратегію саме в тому, що вона не відповідає світовим тенденціям для альтернативних джерел в енергозбереженні передусім. І е, е, нам заступник міністра при всіх пообіцяв, що вони закладуть в цю енергетичну стратегію можливість перегляду не кожні п'ять років, а як тільки буде нагода.
Згідно ситуації і потреби?
Да. І він сказав, можливо, якщо дійсно буде фактично розвиток альтернативних джерел швидше, ніж закладено в стратегії, то через рік, через два вона буде переглянута в бік збільшення зеленої енергетики в нашому енергобалансі.
Будь-яке питання без фінансового супроводу, напевно, залишається мертвим. Чи передбачені якісь фінансові можливості держави саме на розвиток енергетики в Україні і, зокрема, які напрямки будуть найбільш фінансованими?
Ну, ситуація в Україні така, що альтернативні джерела у нас на сьогодні сто відсотків фінансуються за рахунок приватних інвесторів. В енергетичній стратегії там закладена така річ, як зменшення бюджетного навантаження при реалізації стратегії. Але
Ну, здавалося б, альтернативні, якраз альтернативні джерела енергії якраз і підходять цій системі.
да, вони якось відповідають, але дивно, що вони не включені. Проте атомна енергетика, яка всюди в світі, вона е, тільки за державної підтримки розвивається. Там в стратегії закладено. Приватних коштів ніколи не буде в енергетичній, е, в атомній енергетиці у, у найближчому майбутньому точно. І тому закладати, от з одної сторони, там декларується е, зменшення навантаження на бюджет, а з іншої, оці от атомна енергетика шкодить всьому. Але я б хотів сказати, що в вугільній галузі там чітко прописано, що вони хочуть позбутись субсидій до дві тисячі п'ятнадцятого року. Це всі фахівці просто на ура зустріли цю декларацію.
Це, власне, можливо розвиток вугільної галузі без державних дотацій?
В усьому світі приблизно так і відбувається, але в Україні це щось нереальне, це як диво буде. І <laughs> про це всі говорять фахівці, і тим більше, хто працює в вугільному секторі. Він дуже, дуже довго дотується в Україні, якось позбутись цьому дуже швидко майже нереально.
Не є це вже десь певним чином зловживанням навіть на проблемах вугільної промисловості, оскільки там багато і приватизовано шахт.
Ну, дійсно, сім, сім відсотків шахт приватних, вони дають майже сорок відсотків видобутку вугілля. Решта шахт, які в державній власності, як правило, вони всі просто старі, але прийня... вони нерентабельні вже багато років. Але прийняти таке політичне рішення, закрити їх, дати гроші регіону на перекваліфікацію, на жаль, поки що уряд наш не, не, не здатний.
Поки що стратегія, тобто документ енергетичної стратегії, він, власне, більше йде, зараз проходить якраз процедуру обговорення. Чи можна буде ще втрутитися і змінити деякі положення, чи це реально на сьогодні? І коли цей документ, власне, уже буде ухвалений, і коли планується його, скажімо, щоб він набув чинності?
Ну, я так зрозумів, що всі консультації з експертами, з громадськістю на сьогодні закінчені, і, як нам повідомили, згідно планів уряду, вже в серпні він має бути прийнятий. Тобто щось змінити, особливих не буде підстав. І саме головне, що нам чітко сказали, що навряд чи будуть внесені зміни, оскільки дуже довго працювали над цим документом, щось міняти це просто не в інтересах міністерства.
Ну, будемо сподіватися, що в процесі коригування можна буде вплинути на цей документ і загалом на енергетичну сферу України.
Так. Угу.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.
Глядачам варто нагадати, що гостем програми «Точка зору» був Дмитро Хмара, координатор енергетичної програми Національного екологічного центру України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.